Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми провіримо себе на знання теми початок руху та зміна його напрямку. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, куди дозволяється продовжити рух водієві жовтого автомобіля? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Праворуч та ліворуч. 2. Ліворуч та у зворотньому напрямку. 3. Лише праворуч. 4. Лише ліворуч. 5. Праворуч та у зворотньому напрямку. Та 6. Всі напрямки забороняються. Друзі, буде надзвичайно цікаво побачити ваш варіант, а ще краще ваше бачення цієї ситуації у коментарях. Можете прямо зараз поставити на паузу і написати, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую у своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Ну а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Синій повертає праворуч, а от куди дозволяється продовжити рух водієві жовтого, ми зараз і з'ясуємо. Ну і розпочнемо ми, звісно, що зі знаків. Знак 2.1 «Дати дорогу» всі ми добре знаємо, як і знаємо те, що в зображеній ситуації цей знак нам ніяк допомогти не може, адже він лише зобов'язує водія поступитися дорогою на цьому перехресті. Рухаємося вниз, і наступний знак – це 5.7.1 «Виїзд на дорогу з одностороннім рухом». Він вказує напрям руху на перехрещуваній дорозі, на якій встановлено односторонній рух. Тобто повернути знак дозволяє лише праворуч, оскільки, повернувши ліворуч, водій продовжить рух проти потоку, що, звісно ж, робити не можна. Але що цікаво, так це те, що ані наш знак 5.7.1, ані знак 5.7.2, що є навіть більш логічно, не забороняє на перехресті виконати розворот. Але у нас тут є ще один знак. Я маю на увазі знак, що розташований найнижче. І цим знаком є 3.24 «Розворот заборонено». І він якраз таки забороняє нашим водіям розвернутися на цьому перехресті. Друзі, а зараз я хочу взяти буквально 5 секунд, аби дуже попросити вас підтримати відео лайком, а канал підпискою, адже це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Величезне дякую і повертаємося до розбору. Таким чином ми з'ясували, що водієві жовтого автомобіля знак «Виїзд на дорогу з одностороннім рухом» забороняє повернути ліворуч, а знак «Розворот заборонено» забороняє проїхати у зворотньому напрямку.
Добре, це все зрозуміло і насправді дуже навіть очевидно. А от з поворотом праворуч в нашій ситуації все набагато цікавіше. Ми бачимо, що синій та жовтий автомобілі знаходяться на дорозі, що має дві смуги для руху в їхньому напрямку. І водій жовтого авто під'їхав до перехрестя в крайній лівій смузі. Згідно з пунктом 10.4 правил дорожнього руху, водії зобов'язані перед поворотом чи розворотом займати відповідне крайнє положення на проїзній частині. Але, по-перше, якщо це не в'їзд на перехрестя, на якому організовано круговий рух, оскільки на кругове перехрестя можна в'їжджати з будь-якої смуги, а також водій не зобов'язаний займати відповідне крайнє положення, якщо інший напрям руху визначено дорожніми знаками чи розміткою. Простіше кажучи, якщо знаки чи розмітка дозволяють вам виконати поворот чи розворот не з відповідного крайнього положення. А також не обов'язково займати відповідне крайнє положення, якщо рух можливий лише в одному напрямку, установленому конфігурацією проїзної частини, знаками чи розміткою. І от оце якраз таки наш випадок. Дивіться, в цій ситуації, знову ж таки, як ми вже з'ясували, водій жовтого автомобіля не може повернути ліворуч так само, як і проїхати у зворотньому напрямку. І єдиний напрямок, який йому дозволяється, так це поворот праворуч. І згідно з пунктом 10.4 правил дорожнього руху, який ми щойно прочитали, в таких випадках перед поворотом займати відповідне крайнє положення на проїзній частині не обов'язково. От і виходить, що серед трьох запропонованих напрямків на цьому перехресті водієві жовтого автомобіля дозволяється лише повернути праворуч. Але, звісно ж, не треба забувати завчасно увімкнути відповідний правий показчик повороту для цього. Ну, а я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером 3.
Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.